Даним рішенням затверджено порядок, відповідно до якого буде даним порядком визначено алгоритм, хто буде допускатися до даної адміністративної будівлі. Це будуть як і працівники, і відвідувачі, спецслужби тощо, як за магнітними картами, як за затвердженим, називаємо його так, списком, погодженим з відповідними керівниками. Ну, а також в, в разі виниклих ситуацій термінових, то вже за безпосередньо, якщо необхідність у поліції, необхідність у медслужбах тощо. Списки надають, ну, припустимо, комунальне підприємство надає список, який погоджується профільним керівником, який відповідає за чи курує або дане комунальне підприємство. Після чого працівники даного підприємства за службовим посвідченням допускаються до адмінбудівлі.
А якщо просто людина на прийом?
Якщо людина прибуває на прийом до відповідної посадової особи, черговий запрошує цю особу, яка спускається вниз, зустрічає, проводить до себе, або якщо питання можливо вирішити на місці, надає роз'яснення. Режим не строгий, режим був і до цього, але відбулися кадрові зміни, відбулися певні перестановки, відбулися навіть, я скажу так, скорочення. У нас наразі відсутня чергова служба, і тому, ну, даби і не було навантаження і на бюджет, запропоновано, так працюють по всій країні, визначають муніципальну варту на тимчасово на період воєнного стану, яка і забезпечує охорону. Даним рішенням визначено на начальника муніципальної варти покласти обов'язки додатково чергових, які будуть забезпечувати, окрім без увільнення від своєї основної роботи, будуть додаткові обов'язки чергових.
Укриття першої школи станом на сьогодні, е, яка там ситуація і коли планується вже завершити ремонт?
Ну, ми плануємо в травні вже закінчити е, ремонт повністю, щоб до першого вересня вже оздобити укриття вже меблею і все іншим, щоб вже в повному обсязі вже укриття працювало.
А на якому етапі зараз там роботи, що вже вдалося зробити?
Ну, багато чого вже вдалося робити. Майже е, всі такі общі будівельні роботи вже виконані. Е, на цей час вже закінчені там роботи, що до створення вентиляційних шахт зовнішні.
Е, І майже там, там закінчилось там у нас відділення дерев та вкласти там та благоустрій з таких. І зараз повністю йдуть отделочні роботи, йдуть, і вже почалися роботи по інженерії. Якщо общебудівельні роботи, там більш п'ятдесят відсотків, там майже вже вісімдесят відсотків. Тому що у нас розділяються будівельні роботи і інженерингові роботи. То там по общебудівельним роботам майже вісімдесят відсотків вже зроблено, тому що ми вже зробили зовнішню евакуаційну, евакуаційну лестницю, вже зробили, я ж казав. То там багато таких вже будівельних робот зроблено. А от по інженерії ми тільки починаємо, тому що там закінчуються отделочні роботи, саме там вже зроблена шпаклівка, там вже покрашені потолки. Зараз там е, чекаємо, то, щоб е, просохла, просохли стіни, щоб можна було вже фарбувати е, стіни. І вже зайшли по інженерному. З общебудівельних робіт там залишилося тільки топінг залитий, це чиста підлога, ну це вже чистові роботи. Тобто ми вже на чистових роботах майже в деяких речах вийшли. Зараз зроблено відкоригування кошторисної документації по двом закладам освіти. Це ясля садок «Веселка», це кошти на покриття, капітальний ремонт покриття. І по третій школі імені Гузика покриття над спортзалом. Після сесії від шістнадцятого березня, коли у нас була сесія, після цього ми заключили договори щодо коригування проєктної документації та внесення змін. На цей час вже один проєкт вже проходить експертизу. Це ну, проїзд за Д К «Дружба», він вже в експертизі. Там очікуємо найближчим часом вже виход і також будемо оприлюднювати закупівлю на продовження закінчення роботи по цьому. Також зараз зараз з нами погоджується проєктне рішення, що внутріквартальному проїзду, тому що проєкт майже готовий, кошторис готовий, але нам дали на погодження попереднє перед заходом. Проєкт вже в електронному вигляді, вже у нас, ми його бачимо. Зараз е, кошторисник передивляється там вартість будівельних матеріалів, ну що це попередньо з нами погоджується. Ну, ми передивляємося обсяги робот, все там, ну, є.
Заміну світильників вуличного освітлення, які в нас на мізі, вони там, на жаль, були десь близько шести років тому, сім, мабуть, вже встановлені, але ж вони не енергоефективні. Там Д Р Л лампи стоять, які в три рази більше потребують енергії, ніж сучасні. Тому ми, у нас було це давно вже в планах, які там, коли закінчиться там гарантійний срок у них, щоб ми потім, коли п'ять років ми повинні були зачекати, коли пройде після їх встановлення. От, і зараз нам, тому що в нас там дуже високі затрати по, енерг, по енергічним витратам, і треба це змінити. І в нас ще придомова територія, це у нас Приморська п'ять, там де Горбатков вісім і так далі. Там теж, коли забудівник здавав в експлуатацію свої дома, він житлові, от он, там теж во дворі встановлені старі світильники старого зразку. Теж вони вже потребують їх заміни, тому що вони, так кажуть, требують більшого обслуговування і більш потребляє електроенергія, за світло, вуличне освітлення платить місто. Тому ці два, такі два напрямки, яких ми хочемо зробити в цьому році.
Е, Скільки світильників на мізі потрібно замінити?
Ну, я так точно вам зараз не скажу, там, там уточнювали останню цифру, ну, зараз не дивився. Там близько сотні там світильників треба замінити.
Так? Угу. І ви сказали, що має пройти п'ять років. Я так розумію, що вже закінчується цих якраз п'ять років.
Так, це вже закінчились п'ять років, ще що в минулому році, там, але в минулому році було не до цього. Їх ремонтують періодично, і витрати на це ремонт зростають і зростають кожного разу.
Більше не
Тому потрібно вже їх змінити.
Е, Це члени виконкому е, погодили, а на сесії ще мають депутати затвердити?
Ну, це тільки включення до програми. Потім, коли ми включимо до програми, потім окремо буде вже просити фінансування. Це вже наступна буде сесія. Тобто це, ці роботи плануються, якщо там ще тендерна процедура і закупівлі. В общем, ці роботи будуть виконуватися, якщо буде все добре, то у другій половині цього року.
Класи безпеки створюються зараз по всій Україні. Ще минулого року ми отримали листа від служби Де Ес Ен Ес про те, що бажано створити клас безпеки в закладі освіти. Минулого року ми відкрили такий клас безпеки власними силами в Сичавці, але вже є методичні рекомендації з чітким переліком всього необхідного, що має бути в цьому класі. Створення такого класу безпеки дасть можливість навчати дітей різним видам безпеки. Це і пожежна безпека, і противибухова, протимінна безпека, і безпека на дорозі, тобто різноманітні види безпеки. І таким чином укомплектовується цей клас різноманітними засобами, так як муляжами, наприклад, вибухонебезпечних предметів, так само як і вогнегасниками, різними видами форми різних служб. Тобто діти вже на прикладі, на практичному можуть вивчати різні види безпеки. Такий клас зараз ми плануємо відремонтувати під нього приміщення в ліцеї номер два і облаштувати повністю всіма необхідними дидактичними матеріалами.
Е, Хочемо, щоб такі класи, звичайно, були в кожному навчальному закладі, але на сьогоднішній день плануємо е, першочергово опорний заклад, потім вже будемо розглядати всі інші. Це буде в межах уроку зараз основ безпеки життєдіяльності, тобто там, ну, додаткових годин на це не виділяється.
Що стосується кінця завершення навчального року, е, коли планується, е, чи будуть працювати е, літній табор на ба- е, та- табори на базі школи і е, що- що стосується випускних також?
На сьогодні ми вже визначились, вчора збиралися з директорами закладів загальної середньої освіти нашої громади. Ми визначили, що тридцять першого травня ми проводимо останні дзвоники в закладах освіти, проводимо в різних формах без масового скупчення людей, тому що зараз це є забороненим і небезпечно для життя і здоров'я. Ті заклади, які декілька днів там допрацьовували, переносили у зв'язку з якимись подіями, вони ще декілька днів після останнього дзвоника допрацюють. А так, остан... ну, останні дзвоники, навчальний рік ми плануємо завершувати до цього періоду. Оздоровлення і відпочинку в Южненській громаді цього року ми не плануємо проводити у зв'язку з безпековою ситуацією. Ну і ми вчора говорили з директорами, у нас і відпочинок, і оздоровлення в основному базувалися на морі, на відвідуванні пляжу, на процедурах таких. Тому зараз, так як курортний сезон буде під забороною, ми вже офіційно знаємо цю інформацію, зрозуміло, що ми так само не можемо оздоровлювати дітей, перебуваючи на асфальті. Тому, а ще плюс до того, якщо врахувати, що може бути довготривала повітряна тривога, і дитина в задуху, в спеку просидить, наприклад, декілька годин в сховищі, то ні про яке оздоровлення тут не йдеться. Тому, зрозуміло, постане батькам проблема, куди подіти дітей своїх, особливо що стосується молодших школярів. Але тут, я думаю, вже треба вирішувати питання почергово батькам все-таки йти у відпустки і подумати, яким чином забезпечити своїх дітей доглядом. Тому що, ще раз наголошую, оздоровлення і відпочинку на території Южненської громади цього року ми проводити не будемо, але виключно цього року.
Що стосується випускних?
А щодо випускних ми ще питання не вирішували, але остаточне рішення, зрозуміло, будемо приймати з закладами освіти, вважаючи на безпекову ситуацію. Зрозуміло, великих, так як ми звикли в мирні часи, з ходою через проспект, з концертами в палаці, навряд чи будуть випускні такі, але все одно святкова програма для випускників буде організована силами школи.